До нас надійшов сигнал, що ви у хворого взяли гроші.
Що?
Ми спеціально організували цю операцію, контрольну перевірку, так би мовити, і ви її не витримали. Наша людина дала вам гроші, і ви поклали їх в шафу.
Будь ласка, прошу. Ви нічого не знайдете, якщо самі не підкинули.
Тільки не треба викручуватися. Ця людина може все підтвердити на очній ставці. Ну що, почнемо? Так. Немає. Вона переховала.
Ви можете мене обшукати.
Перепрошую, Оксану Петрівну, за незручності. Зайдеш до мене.
Викрутилася. Тебе виженуть звідси буде дуже голосно. Обіцяю.